Всіх вітаю! У мене зараз ранок. Нова локація, нове місце. І тут я спробую щось знайти на цій дорозі і покажу вам. Ось кілька залізяк до вашої уваги, які я знайшов на дорозі. Ви їх, звісно, бачили, але покажу поближче. Ось кілька з них, які нічого не варті. А оце щось цікаве. Не знаю від чого, то може підкажіть. А ось таке цікавеньке, ще такого мені не попадало.